Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і далі ведемо мову про місію України, дослідження місії України. Якщо ви задастесь працею трошки пошукати в інтернеті, про що говорять науковці, дослідники, особливо науковці, про наслідки діяльності трипільської культури, прийдете до розуміння, відкриєте для себе, що за переконанням сучасної науки, сучасних дослідників, хлібороби Трипілля і взагалі вся трипільське комплексне сільське господарство, яке <clears throat> почало розвиватися на північному Причорномор'ї, це було формотворчий елемент створення сучасної цивілізації, створення сучасної індоєвропейської народності. Можна сказати, а хліборобство – це сама суть цієї діяльності трипільської. Навіть назва, як ми вже говорили в минулому відео, нашої корінної раси називається арійська. Чому вона саме називається арійська? От якщо ми зробимо крок назад, то перед корінною расою нашою, в якій ми тепер живемо, була раніше, якщо це взяти по Біблії, ті люди, які жили до потопу, це була атлантична корінна раса, атланти жили. Чому це була Атлантида, чому це були атланти і що вони значили, з чим вони асоціюються? Якщо подивитися в грецькій міфології, Атлант – це титан, який далеко на заході, де небокрай сходиться, тримає, стоїть на землі і тримає на своїх плечах небо. Тобто суть Атланта полягала в тому, або атлантів, що це були жителі двох світів. І так воно й було. Тобто <clears throat> це люди, які, можна сказати, почали безпосередньо матеріалізуватися на фізичному плані, проявлятися на фізичному плані. А всередині атлантичної епохи людство вийшло, людство, яке до того жило в воді, яке, можна сказати, були морськими істотами, вийшли на сушу. І вони стали земноводними. Тобто поєднали в собі два світи. Наскільки це важлива подія, що вся корінна раса теж мала 7 культурних епох, та як і наша сьогоднішня, вона, от ми зараз живемо в п'ятій культурній історичній епосі, яка називається англо-німецька, ще має бути дві.
Але всіх культурно-історичних епох сім. Так само і попередня корінна раса мала сім культурно-історичних епох, і вся корінна раса називалася Атлантидою саме тому, що найважливіше діяння оцієї корінної раси – це було оце поєднання оцього небесного і земного, і те, що людина вийшла на сушу. Тобто це було найбільший прорив. Якщо по аналогії подивитися тепер на те, що таке арійська корінна раса, яка, як вона зараз ми живемо в арійську корінну расу, чому вона так називається? Тому що, очевидно, найважливіше діяння цієї корінної раси – це є те, що пов'язано з орем, це те, що пов'язано з орачами, це те, що пов'язано з хліборобами. Тобто хліборобство – це є та найбільше досягнення цивілізації, з якої почалося все. Дякуючи хліборобству, людина приручила коня, винайшла колесо, ткацький станок і багато-багато чого іншого, саме тому, що десь колись давно вона почала займатися хліборобством, і це дало поштовх для всього цього розвитку. Давайте подивимося тепер на саму суть хліборобства з позиції закону поступального розвитку. Пам'ятаєте, ми у нашій минулій передачі ми говорили про цей закон і говорили, що не один раз ще будемо до нього звертатися. І в минулій передачі ми дивилися на осягнення, 7 кроків осягнення ідеї праці людиною. А тепер ми можемо подивитися на 7 кроків осягнення хліборобства як такого людиною. Подивимося ще раз на цей закон поступального розвитку з цієї позиції. Шановні друзі, подивимося на хліборобську працю трипільців, яку розпочали трипільці з позиції закону поступального розвитку. Подивимося на 7 кроків осягнення ідеї. Найперше, перший крок, як вже ми знаємо, це ідеал. І от саме трипільці спустили той ідеал в земну реальність, якою мала бути хліборобська праця на той час. Тобто вони до хліборобської праці відносилися як до великої священної місії. Не як до заробітку, не як до їжі, це теж було важливо, але це було не першочергове. Першочергове – це була місія. Отже, тут ми маємо на першому кроці, ми маємо місію. Другий крок – наповнення земним змістом, земними змістами. І на цьому кроці зрозуміло, коли Хліборобство розвивалося, то ті люди, які займалися цією працею, вони були на той час передові, вони були сильні, вони були багаті, вони були успішні. І тому, чим далі це розвивалося, тим, як би сказати, повнилися їхні статки. І це другий крок, це крок багатства. Тут люди працювали на багатство. Крок третій, коли все більше і більше ідея наповнюється земними змістами, людськими бажаннями, людськими пристрастями, тоді ідея місії, служіння, закладання отих священних речей, з яких потім мав народитися чорнозем і все, що тим зв'язано, тобто розвиток оцієї ідеї, яка мала привести до кінцевої ідеї розвитку землі і людини на землі, вона забулася і на перший план вийшло тільки чисто земне. І з'явилося вже зовсім недавно, але це з'явилося те, що ми називаємо хімізація, коли земля розглядалася як засіб непомірного збагачення. І тільки це. Зрозуміло, що такий розвиток, такий рух, якщо взяти, що рух іде сюди, от, вниз, такий рух обов'язково людей, людство приводить до загибелі. Якщо загине земля, загинуть люди. Якщо земля буде пустинною, це рано чи пізно відоб'ється на людях. І люди сьогодні починають це розуміти, усвідомлювати, що якщо тільки бездумно займатися внесенням хімічних добрив у землю, тоді це смерть для землі. І сьогодні вже пішли дуже сильний такий рух екологічний, рух зелених, рух за відновлення землі. І найперше, тобто сталася смерть ідеї у земному розумінні і сталася метаморфоза свідомості. Тобто людство почало розуміти, що хімія – це є зло, і з цим треба боротися. І все більше і більше почало ширитися органічне землеробство. Далі п'ятий крок, крок регенерації. І тут Рудольф Штайнер подарував світу біодинаміку. І ми вже в минулій нашій зустрічі говорили, які чудеса творить біодинаміка, що вона вже зробила на землі. І це є регенерація землі, це є відновлення землі. Оце біодинаміка.
Далі люди все більше будуть бачити, що це є життя, що це є розвиток, що це є добро, і вони обов'язково будуть приходити до того, що біодинамічне господарство буде ставати, біодинамічні господарства будуть ставати головними, тобто люди будуть тягнутися до цих знань. І це приведе до того, що будуть створені по всій планеті академії біодинаміки. Тобто люди будуть наповнюватися духовним змістом. І коли це вже відбудеться, то в майбутньому прийде до того, що люди прийдуть до розуміння, що будь-яка праця на землі повинна бути під духовним водінням, повинна бути з позиції духовних знань, повинна бути з позиції духовного змісту. І тоді уся праця стане служінням. Хліборобство і вся праця, будь-яка праця стане служінням, священництвом. Оце те, як хліборобство, яке принесло на землю Трипілля, в майбутньому має привести людей до духовного просвітлення, до того, що люди почнуть розуміти, що що б ми не робили на землі, щоб ця наша праця була успішна і для землі, і для людей, треба наповнюватися духовними змістами. Але священнодійством була не тільки хліборобська праця трипільців, але і той метод, яким вони займалися, щоб ця праця могла бути, могла розвиватися. А саме, тобто метод, яким вони підготовлювали цю працю, а саме підсічно-вогняне землеробство. Тобто для того, щоб підготовити ґрунт для хліборобської праці, вони спочатку вирубували ліси, адже вони освоїли лісостепову зону, і випалювали їх. Це, зрозуміло, мало раціональний, як вже говорилося, мало раціональний зміст, тому що після такої праці дуже була поживна земля, вона мала багато золи, багато попелу, і це було хорошою поживою для врожаїв. Але знову ж таки, як і всюди, це було другорядне. Першорядним було те, або головним було те, що це теж було священне служіння. Чому так? А тому що трипільці були вогнепоклонниками, вони виходили з зороастризму, де головною суттю це був вогонь. І все, що робили трипільці, тим чи іншим чином було обов'язково пов'язано з вогнем. Тому то в кожній трипільській хаті був вогняний вівтар. Тобто для них вогонь – це була надзвичайно велика святиня. І коли вони випалювали ліс, це вони теж робили в зв'язку з тим, що вони от розводили цей вогонь, вони вже тільки цим одним робили священне дійство, не говорячи про саму працю. І коли ми звертаємо вже увагу на такий аспект розвитку і праці трипільців, їхньої трудової діяльності, то тут ми підходимо до наступної великої, дуже великої загадки трипільської культури – це знаменитої дивовижної трипільської кераміки. Зразу ж постає два питання. Яким чином така унікальна кераміка могла з'явитися? І не менш цікаве, а може навіть ще більш цікаве, і яким чином вона могла зникнути? Якщо вона такої досягла вершини, такої майстерності, як вона взагалі могла зникнути? Ну, з тим, як з'явилися в учених традиційних особливих, можна сказати, клопотів немає. Тут все, здається, зрозуміло. Тобто з'явилася еволюційним шляхом, розвивалася від примітивного до складного і трипільці, вважається, були люди не дурні і придумали, додумалися, що називається. Але постає питання, навіщо первісним людям була потрібна така краса, така красива кераміка для їхнього, можна сказати, щоденного вжитку? Ну і знову ж таки, здається, все зрозуміло. Згідно піраміди Маслоу, згідно того, що ми називаємо синьої піраміди Маслоу, все логічно. Тобто, коли люди себе забезпечили їжею, організували свою безпеку, коли люди опрацювали нижні потреби свого життя, таке як соціальна потреба і інші, тоді, згідно цієї піраміди, вони піднялися на вищі рівні потреб. І аж до сьомого рівня, де був естетичний рівень. Тобто те, що трипільці хотіли такої красивої кераміки, це говорить про те, що вони мали дуже високі естетичні, як би сказати, вподобання, високий естетичний рівень. Згідні, можна це теж прийняти за основу, але тоді постає знову ж питання. Якщо вони досягнули такого високого естетичного рівня, яким чином ця кераміка могла зникнути? Те, що, як думають дослідники трипільської культури, що це сталося в зв'язку з тим, що трипільська культура впала під натиском кочових примітивних у естетичному плані кочових племен, ну, скажімо так, не витримує критики.
По-першому, тому що кочові племена, кочові хвилі там, кімерійців, скіфів, сарматів, які хвилями накочувалися на трипільську цивілізацію, вони не нищили трипільців. Вони їх підкорювали, і трипільці далі залишалися жити. Їм було потрібно хліб, їм була потрібна трипільська праця трипільців, і тому вони, трипільці, нікуди не щезли. А якщо вони не щезли, значить і не щезли їхні речі, їхня культура, їхня особливо побутова культура, якою вони користувалися кожного дня. Не могло ж таке бути, що прийшов який-небудь великий воїн, кочівник і сказав, що з завтрашнього дня ви не будете їсти і готувати у ваших красивих горшках, а будете готувати у наших примітивних. Ну так же не могло бути. Значить, якимось чином стався оцей відтік незрозумілий. І те, що кочівники були примітивні у плані естетики народи, це теж питання дуже неоднозначне, я б сказав, навіть абсолютно недоказуємо, тому що вони, може, були і примітивніші за трипільців у плані естетики, але що таке красиве і що таке незугарне, вони чітко могли відрізнити. І для цього не варто далеко ходити, варто подивитися на ті скарби, які викопуються з скіфських могил, з могил інших кочових племен ямної культури, коли ховають царів. Тобто, що таке тільки вартує одна скіфська пектораль. Тобто те, що красиве, вони могли відрізнити. То вони не могли відрізнити красивий трипільський горщик від свого примітивного грубого горщика. Очевидно, могли. То куди це все щезло? І про це ми вже поговоримо наступного разу. А на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.